Привіт усім! Сьогодні я вам покажу рецепт пісочного тіста, яке підходить для печива або пирогів, яке не займе у вас багато часу. Я, як мама трьох, повірте, ціную свій час. Отже, в миску викладаємо тепле вершкове масло, далі цукрову пудру і ванілін або ванільний цукор. І збиваємо все міксером до кремового стану. Дуже довго не збивайте, це не потрібно. Далі додаємо в цю масу одне яйце, трішечки розмішуємо і додаємо борошно. Не забудьте, звичайно, про розпушувач. Замішуємо лопаткою м'яке тісто, воно не липне до рук і з ним чудово працювати. Тісто ділимо на невеличкі частинки і робимо маленькі кульки. Кульки далі викладаємо на пергамент, притискаємо чимось. У мене це така от розетниця. У вас виникне питання, чому я працюю однією рукою. А ось чому. Моя маленька помічниця весь час хоче мені допомагати. Отже, посерединці робимо ще заглиблення і викладаємо будь-який джем або варення. Далі випікаємо хвилин 20-25 і у вас вийде дуже смачне пісочне печиво по типу французького кураб'є. Смачного!